Всім доброго ранку, ми з українського Луганська. Про кадрові наші рішучі зміни, які потребують сьогодні на Луганщині. Друзі, от дивіться, ми отримали наприкінці місяця, все переселенці, травня наприкінці, ну, особисто я, 29-30 травня, моя сім'я 2000. Ті, які нам надає государство. І по 3000 на наших діточок. У нас військова адміністрація обласна <clears throat> заклала 2,3 мільярда грошей. Я вважаю, це гроші проїдання на 23 рік. Я до Артема Лисогора. Подивіться, 20 військових адміністрацій і обласна. Всі кадри треба переглянути. Вони не виконують свої обов'язки дійсно діючого законодавства. Ви, коли заходили, як людина, яка з правоохоронних органів, повинні знати, що є закон і його треба вивчити. Перша стаття, подивіться, де повноваження ваші? Так точно, на той території, на якій здійснюєте ви всі, ну, свої дії. У нас багато підрозділів, ну, ЖКХ, ОКС, внутрішня, зовнішня, там якась політика, департаменти, це по області. У них є функціонал, вони його не виконують. Ну, притримуйтесь законодавства. Вам надало государство сьогодні пільги. Якщо ми отримуємо 2000, а ви втратили свою роботу, отримуєте в простої в три рази більше, ніж ми. Сьогодні та імітація, яку там нам розказують, там хаби якісь, та ми вже представники тих громад, куди ми приїхали. Да, тимчасово ми стали на облік, і ми вже члени тих громад, де ми знаходимося. І не думайте, що в Гірське, в Попасну чи ще кудись хтось буде возвращатися. 80-70% люди вже тут залишаться з середнього віку. Молоді люди, хтось виїхав за кордон. Все, крапка. Якщо будуть повертатися на окуповані території, ті, які ще з 2014 року, коли ми визволимо Луганськ, Алчевськ, Ровеньки, Антрацит, отуди люди поїдуть. Тому для Артема Лисогора, ото, що створив Гайдай, це преступна група осіб, яка погодилась з його рішенням, і вони отримують зарплату сьогодні, це зарплата проїдання, та, яка потрібна Збройним силам і, можливо, переселенцям номер один, це на житло.
Забудова там, недостроїв каких-то, які повинні були в адміністрації військової обласної заходити на території там десь небольших городов обласного значення, ну, такі як Кам'янське, там заброшки ж є які, і переобладнувати, може, в Закарпатті, там десь на Західній Україні, в Чернівцях, я знаю, виходити на місцеві органи влади, забирати ці заброшені чи недостроєні будівлі і там <clears throat> робити ремонти. Сьогодні що робите ви, даючи сьогодні можливість, наприклад, Сєвєродонецька військова адміністрація, 4 заступника, 70 десь працівників працює, отримує зарплату, 70 ще в простої, або 80, ну до сотні. Хтось вже звільнився, або когось звільнили незаконно. І так багато-багато. Біля того, ще й у нас є комунальні підприємства, які працюють. Ну, от, наприклад, Сєвєродонецький водоканал. Ви посмотрите, на що він витрачає гроші. А он юридически где зареєстрован? В Сєвєродонецьку, Теплокомуненерго. Отримує теж зарплату. За що? Всі в простой. Государство надало сьогодні пільги в 3 рази більше, ніж нам, 6 тисяч. І займайтесь волонтерством. Відкривайте хаби, як це роблять благодійні фонди. Все, крапка. Є функціональні обов'язки у кожного працівника. І він, якщо він не відпрацьовує 8 часов согласно своїх функціональних обов'язків, це вже злочин, коли ви йому начисляєте зарплату, ще й премії, блядь. Тому, Артем Лисогор, вам відповідати. Поэтому пересмотрите, будь ласка, законодавство і прийміть рішення. А Гайдай НАБУ повинно займатися за розкрадання грошей, які так не вистачає для армії. Слава Україні! Моя рідна Луганщина – це Україна.